Красо моя, Десно, свята чиста ріка моїх дитячих мрій. Щасливий я, що народився на твоєму березі, що пив у незабутні роки твою м'яку, веселу сиву воду, слухав рибальських розмов на твоїх човнах, що лічив у тобі зорі на перекинутому небі. Так свого часу про велич і красу цієї річки писав Олександр Довженко. Десна зі своїми живописними краєвидами – одна із природних перлин Чернігівщини. Особлива вона навесні, після злиття з річкою Сейм. Тоді її води заливають луки і створюють враження безмежного моря з острівками деревами посеред нього. Острівний спосіб життя у цей час доводиться вести і надеснянцям, що мешкають у селах вздовж Десни і відрізані від світу великою водою. Аби дістатися до Сосниці районного центру, людям треба щодня долати водний бар'єр.
За нашою спиною село Пекарів Сосницького району. Коли розливається Десна, село залишається на призволяще. Люди не можуть вибратися, крім лодки, на якій ми зараз поїдемо, вони не можуть ні добратися до села, ні вибратися із села. Так само, до речі, не дай Бог, швидка комусь, чи хліба завести, чи якісь медикаменти, чи... А якщо пожежа, то взагалі я не розумію, як там, не дай Бог, якщо пожежа, як вони будуть гасити.
Іншого виходу у мешканців навколишніх сіл немає, оскільки паромна переправа працює влітку та весною, коли немає великої води, або ж доводиться їхати в об'їзд, а це 100 кілометрів в один кінець. Через Десну до райцентру лише 10.
Переправа, переправа, як сказав поет, берег лівий, берег правий. І ми на який берег пливемо?
На лівий, з правого на лівий. Село Пекарів.
І скільки оце протягом дня ви робите ходок таких?
Скільки людей.
А скільки їх буває зазвичай?
Буває менше, буває більше.
Ну, скільки в середньому?
Ну, ходок 30 точно.
А де таку лодку взяли? Чия це ваша особа?
Це сільської ради.
І вам сільська рада платить заробітну плату?
Ні, ми орендуємо. А тоді що заробимо, а то наша й зарплата.
І це так щовесни?
Да?
І скільки сезон у вас такий триває?
В залежності від уровня води. То буває 2 місяці возимо лодкою, буває 2,5, а буває, що і місяць.
Кермувати таким транспортним засобом для Олега Ясинського звична справа. За 15 років роботи Десну сотні разів перетинав і вздовж, і впоперек. Але все одно моторошно стає від такої, здавалося б, на перший погляд, романтичної подорожі. Цей плавзасіб змайстрували давненько силами будбригади ще за часів Радянського Союзу. Хоч і ретельно стежить за ним Ясинський, однак човен потребує серйозного ремонту. Деснянська вода підступно просочується через щілини у його дні.
Як добираємося? Отож лодкою тією добираємося, а лодка тая трухла, і оце їдемо і боїмося, що візьме да провалиться туди, о, і пішли всі люди.
Страшно? Я думала, ви вже звикли.
Страшно, страшно. Ні, от, все одно я тут вік прожила, а все одно мені страшно. Я оце як поки лодкою їздять, я не їду в Сосницю. Умру тут, так умру, а не боюсь сідати у лодку.
І велики на лодці перевозимо, і все. Все, що можна.
Не страшно вам?
Та ні. Вже привикли, там і дирява вона, ну пливемо якось.
Ви вже звикли?
Уже перехлюпається через борт. І пливемо 15 чоловік.
З Пекарова 100 рублів.
Машиною чи човном?
Хоч машину наймай 100 рублів, хоч човном.
Мені чим добратися. Як просить частника, 100 рублів у Сосницю доїхати, за що поїде оце пенсіонер? Так ото гнемось, гнемось, гнемось.
В Олега Ясинського плата за проїзд помірна, лише 3 гривні коштує переправа з берега на берег.
А й порим уже ж у нас такі, що це таке було зробилося, що байдак потік, воно ж трухле все вже давняшнє. Дирки у байдаку, їхати треба на Сосницю, а порим не робить, тому що там щось откачують воду, латають, клеять, порим тоне. І все, як оце ще порому не буде, що пропадуть байдаки, все, ми одорвані від світу.
Проти стихії людина вистояти не може. Або треба ставити якусь постійну конструкцію, яка буде витримувати воду, або треба понтонне місто будувати, або будувати, ну, настояще місто. Тоді буде витримувати воду.
Вибачте, ми в третьому тисячолітті живемо. Я думаю, що могли б хоча б армійські понтони кинути і дати можливість людям їздити на велику землю.
Це проблема не сьогоднішнього дня і року. Тутешні робінзони б'ють на сполох. Кажуть, що у ці повеневі місяці краще не хворіти, не народжувати дітей, не кажучи вже про інші життєво важливі справи. Слава Богові, що хоч хліб та інші товари привозять із Сосниці, в об'їзд через Короп за 100 кілометрів. Люди бояться, що через високі ціни на бензин займатися цим для підприємців буде невигідно. Тож і прийшли на зустріч із народним депутатом України Олегом Ляшком, волаючи про допомогу. Торік за сприяння народного депутата вже було відремонтовано міст, що з'єднує озеро Лапинець із річками Десною і Сеймом.
Ми зробили хороший мост, там і танки пройдуть, як треба буде. І дасть Бог, в цьому році почнемо робити дорогу, щоб до парому зробити дорогу, щоб ви не їздили отак крюк 100 кілометрів через Короп, да, 100 кілометрів, а щоб була нормальна дорога. І я буквально завтра пишу звернення до Укравтодору, щоб включили у план робіт на цей рік ремонт дороги.
Що з'єднує з паромною переправою на Десні навколишні села, зокрема і Пекарів, де мешкає нині 700 людей. Щоправда, за словами сільського голови, сьогодні доцільніше її не ремонтувати, а взагалі перемістити. Бо, мовляв, ненажерлива Десна з'їдає береги. Щороку, залежно від рівня води, річка забирає 2-3 метри берега.
Залишилось десь 12 метрів.
до дороги.
Ну і за вашими підрахунками, скільки треба ще часу?
Це потрібно, це десь в залежності від того, який місяць, який рік буде різати цей берег. І якщо так як по рівні минулого року, 3-4 роки, і ми можемо бути без дороги. Укріпити берег, це буде дуже дорого стоїть, багато коштів потрібно. Дешевше буде змістити дорогу на 30-40 метрів, от, насипати насип через старе русло річки, і, відповідно, буде набагато дешевше.
Принагідно народний депутат заїхав і в Чорнотичі. Тут він поспілкувався з мешканцями села і відвідав ветерана Великої Вітчизняної війни Миколу Аврамовича Клопота. Галина Ткаченко, Олександр Ткаченко, парламентський телеканал «Рада».